За якісним, свіжим та доступним товаром у вихідні криворіжці вирушають хто куди звик. Однак ті, хто побував минулих вихідних на ярмарку, що розгорнувся на ринку «Ювілейний», жалкувати не будуть, запевняє керівництво ринку. Відтепер щосуботи тут свою продукцію продають приїжджі товаровиробники.
Мы с села Чкаловка, мы как бы товаровиробник, сами производим и выращиваем овощи. На этом рынке первый раз. Нам очень нравится, приемлемые цены на местовое и позволяет снизить цену на продукт.
Широкий спектр товаропроизводителей, как по товару, так и по географии их местонахождения. Конечно же, в основном это у нас прилегающие районы к Кривому Рогу, Апостоловский, Криворожский, Софиевский район, Широковский район. Так у нас есть и товаропроизводители и из киевских областей, с Киевской области. Не обходится ни одна ярмарка и без криворожских товаропроизводителей.
І хоча ціни напередодні свят істотно підскочили, криворізьких покупців це не злякало. За плодоовочевою продукцією тут чималі черги. Олександра Коляда вже з самого ранку на ярмарку. Каже, що задоволена як обслуговуванням, так і цінами.
Я вже ж не перший раз сюди біжу. Завжди свіжа продукція. Я не можу сказати, що я десь купляю. Ну отут хлопчиська завжди свіжа, все свіже, все.
Відрадно відмітити, що з'явились для наших криворожан нові представники сільхозгосподарських виробництв. Це представники Криворізького району, які привезли для наших городян плодовочеву продукцію, клубнику, а також надано пріоритетне місце в павільйоні, в торговельному павільйоні місцевому товаровиробнику «Діалог Оптіма» для реалізації своїх кондитерських виробів.
Окрім всього іншого, тут пропонують і широкий асортимент м'ясних полуфабрикатів, що привезли до Кривого Рогу товаровиробники із Київщини.
Мы приехали с Киевской области, село Тарасовка Броварского района. Привезли вам киевские полуфабрикаты. Свинина, говядина, курица входит в состав. Есть хинкали разных видов с разными приправами. Пельмени есть русские, украинские, сибирские. Что ваша душа желает, все есть. Цена от 14,40 пельмени. Есть даже для пенсионеров по 12, 12,50 с курицей.
Ярмарки тривають. Наступної суботи на черзі центральний ринок Центрального міського району та ринок «Сніжинка» Тернівського району.